То і мої гори, я тут газда. Вітаю! Мене звати Сергій, я девелопер і засновник відпочинкового комплексу «Легіт». Спочатку робочою назвою, яку затвердила команда, була назва «Спокій», тому що це місце дійсно відповідає цій назві. Сюди заїжджаєш як якусь схованку від всього світу. Але потім я познайомився з сімейною парою, в яких є компанія по виготовленню надгробних каменів, яка називається «Спокій». І ще перебуваючи з ними на зустрічі, написав повідомлення, що ми точно змінюємо назву. Ми деякий час ще пошукали, подумали, знайшли дуже класне слово про легкість, про свіжість, про натхненність. Класне українське слово «легіт», легенький вітерець. Насправді, аналізуючи ринок нерухомості і того, що може працювати в час війни і що, в принципі, необхідно, мені дуже сподобалася ідея саме дохідної нерухомості. Мені дуже імпонує сервісна історія, коли про тебе турбуються, коли про тебе піклуються і передбачають всі твої потреби. З самого початку, коли ми взялися за концепцію комплексу, ми почали пропрацьовувати алгоритми поведінки людей, які до нас будуть приїжджати, і від того складати, що тут має бути, яка має бути інфраструктура. Основна ідея благоустрою полягає в тому, що він має виглядати так, ніби його зробив рукастий дядько з почуттям краси, з почуттям прекрасного, який все в себе в господарстві раціоналізовує та робить дуже якісно.